Вітаю! Ви дивитесь новини Миргородщини, програму, у якій ми розповідаємо про ключові події у громадах району. 23 грудня відбулася 14-та сесія районної ради. Розпочали засідання сесії із блоку нагороджень. Голова Миргородської районної ради Наталія Гирка та начальник районної військової адміністрації Віталій Дяківнич вручили грамоту Верховної Ради України за заслуги перед українським народом Сенчанському сільському голові Наталії Сліпуховій. Подяку голови Верховної Ради України Сергіївському сільському голові Ігорю Лідовому. Почесну грамоту Української асоціації районних та обласних рад отримав депутат районної ради Олександр Борис. Почесні грамоти Миргородської райради та військової адміністрації очільники району вручили депутатам районної ради Володимиру Цибенку, Олександру Петренку, Олександру Мельнику, Олегу Карабці. Ці нагороди підкреслили волонтерську діяльність народних обранців та підтримку ЗСУ і переміщених осіб. Перейшли до розгляду питань порядку денного. Про стан дотримання законності, заходи щодо її забезпечення та результати діяльності прокуратури на території Миргородського району за 2022 рік доповідав керівник Миргородської окружної прокуратури Сергій Шекунов. Далі шляхом голосування депутати одноголосно підтримали рішення про внесення змін до показників районного бюджету на 2022 рік. Затвердили районний бюджет на наступний рік. По даному питанню доповідала начальник відділу фінансів військової адміністрації Марина Синяговська. Депутати затвердили три профільні програми на 2023 рік. Це програма «Територіальна оборона Миргородського району», програма забезпечення виконання Миргородської районної державною адміністрацією делегованих їй районною радою повноважень та програма розвитку місцевого самоврядування. Інформували з цих питань заступник начальника районної військової адміністрації Михайло Коркішко, керівник апарату Миргородської районної військової адміністрації Віталій Хоменко та начальник відділу організаційної та інформаційно-аналітичної роботи Ольга Ошека відповідно. У ході засідання заслухали та прийняли до відома інформацію про соціальний захист учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих учасників АТО ООС, захисників і захисниць України від начальника управління соціального захисту Миргородської районної військової адміністрації Людмили Горобець. У Різному заслухали доповідь начальника Миргородської районної військової адміністрації Віталія Дяківнича про суспільно-політичну ситуацію у Миргородському районі у період дії військового стану. На засіданні 14-ї сесії працювало 29 народних обранців. Голова Миргородської районної ради Наталія Гирка подякувала колегам за ефективну та злагоджену роботу протягом року. Напередодні новорічних та різдвяних свят побажала колегам міцного здоров'я, витримки та якнайшвидшої перемоги над ворогом.
Діти-сироти, діти з інвалідністю, діти, позбавлені батьківського піклування, які приїхали із зони активних бойових дій та тимчасово проживають у громадах Миргородського району, отримали благодійну допомогу. Продукти харчування для наймолодших та санітарно-гігієнічні набори для 100 родин і 200 дітей адресно доставили депутати районної ради кожному регіоні нашого краю. У трьох громадах Миргородщини, шести на Гадячині, у трьох на Лохвиччині та трьох на Великобагачанщині, а також у Шишацькій громаді. Організатори зимової акції – Миргородська районна рада та районна військова адміністрація. Основна мета акції – додати трішки позитиву тим, хто знаходиться далеко від своїх домівок. Завдячуємо нашим партнерам, які надали нам санітарно-гігієнічні та набори продуктів харчування, а саме громадській організації Бюро гендерних стратегій та бюджетування місто Полтава та іноземним партнерам. Фармамунді уряду Кастилії і Леона, Іспанія. Разом обов'язково переможемо. Президент України Володимир Зеленський вручив відзнаку Героя України жителю Ромоданівської громади Ігорю Левченку. За знищення ворожого опорного пункту, а також проявлену мужність, відвагу та героїзм Ігор Вікторович отримав з рук Верховного головнокомандувача нагороду «Золота зірка». Захиснику 24 роки, він закінчив Оріхівську школу, а 9 березня був призваний до лав Збройних сил України протистояти російському наступу. Вітаємо Ігоря Вікторовича із високою відзнакою. Пишаємося своїми земляками, які захищають нашу країну від ворога та кожного дня наближають перемогу. Цими днями голови громад Гадяцького краю Микола Шаблій, Ігор Лідовий, Валентина Бугайова, Володимир Омельченко, Віктор Романенко разом із місцевими підприємцями Ігорем Наріжним та Сергієм Литвиновським відвідали Донеччину. Мета поїздки – передати гуманітарну допомогу військовослужбовцям, які знаходяться на найгарячішому зараз напрямку фронту – Бахмутському. У Великобудищанській громаді до поїздки готувалися завчасно. Хтось для захисників підготував свіжу випічку, хтось власноруч в'язав теплі речі. Велика частина зібраної допомоги – продукти, які мають довгий термін зберігання. Серед особливого – власноруч виготовлені дітьми символічні подарунки, кольорові обереги янголятка та листівки подяки для військовослужбовців. Відчуваючи нашу підтримку, захисники тримають фронт, тож будьмо сильними і допомагаймо Збройним силам своїми діями і помислами. Напередодні новорічних свят хочеться особливо подякувати їм за службу, за кожен наш ранок. Тримаймо стрій, тільки разом до перемоги. Із прийдешніми святами жителів нашого краю вітає голова Миргородської районної ради Наталія Гирка.
Шановні жителі Миргородського краю, вітаю вас з прийдешніми святами. В цьому році ми будемо зустрічати їх, на жаль, в умовах військового стану. І світло та радість нам даруватимуть не новорічні вогні, а тепло наших сердець. Та у наступний рік ми з вами дивимося з надією, вірою в перемогу нашого великого незламного народу. Бо ми, як ніколи, сильні і налаштовані йти до кінця.
Тож хай віра і терпіння освітлюють нам цей непростий шлях, стійкості нам, мужності, єдності та нездоланності перед загрозами, які ми обов'язково подолаємо. Нехай новий 2023 рік буде роком нашої з вами великої перемоги.
Це вся актуальна інформація наразі. Побачимось у наступних випусках. Все буде Україна!